Приїхали ми якось до баби в гості. Я сіла біля неї камінчиком і давай вуха гріти. А тут баба якраз свої прийдешні годи обговорює, слухайте. Маруся, я в цьому году не буду празднувати, не хо. То я собі спокійно приготовлюсь, посидимо з своєю сім'єю та й всьо. Хватить. Ми Іванові уже празднували. Воно того не стоїть вообще. Поназгукували і родичів, і кумів, втратилися он як. А що толку, Маруся, подарили якийсь непотріб, а поприходили то з полотенцями, з тогодишними, то що. Кума вазу хрустальну притаскала, ну оце Іванові нужна та ваза, Маруся. Аби це ще хоч мені. Та правда на чортенячу матір вона й мені. Та видно ж вдома стояла. На тобі, небоже, що мені не гоже. Ой, Маруся, та що там казать про чужих, як сестра Іванова Ольга подарила коробку гидких конхветів і сто гривнів, як вроді би йому п'ять год. Да, на морожено. А прийшли в чотирьох, вона, чоловік, ще й двоє дітей, тоже вже здорових, їли ловко. Ти представляєш, Маруся, яка безсовісна. Безсовісна це одно, а ще ж і скупуща. Та воно там таке скупуще та Олька, що і задавить за лишню копійку. Так що я ото рішила? Що якось обійдуся без їхньої гуманітарки. Хай комусь другому несуть свої хрустальні вази. А мені, як надо буде, я і в трьохлітрову банку поставлю, аби було що ставить. Наступного дня дзвонить баба, чую, подружані жаліється. Здоров, Маруся. Та як би це іменинниця? Отпразнували. Хай їм чорт таким іменинам. Угу. Ти знаєш, Маруся, вроді б і нікого не гукали, а все равно налазилась. Півдня прокохтарилась, о, потім сіли, півчаса посиділи і все. Іван мені каже, я й не вчувсь, коли і праздник кончився. Я кажу, вообще не пойняла, коли той праздник і начався. Ти понімаєш, Маруся, я думала, ввечері сядемо, посидимо по-людському. Я надіну якесь платтячко чистеньке. Я й з утра й приготовила те плаття, погладила, повісила на стуло. Он висить і досі те плаття. О! А тоді за цілий день як налазилась в тій кухні, як провонялася оцими запахами, часником, цибулею, м'ясом, спотіла раз десять. Ну куди б уже я надівала оте чисте плаття, ти понімаєш? Та ну, не було вже коли купаться, Маруся. Аби це я ще заходилася купаться, так ми б вообще до півночі товклись, понімаєш? Сиділа ото вже так. Отака наша баба, все для родини, нічого для себе.
Потім пішла вона з дідом на вгород, кричить йому: "Іване, а ти куди ото копаєш? Ну хіба не бачиш, що воно криво? Он подиви, як у мене рядок, як струна, а в тебе як бик постяв. Откривай уже оті очі, ради Бога, хватить спать. Коли ти вже тільки виспишся в лихої години? Синку, ну а як ти ото кидаєш ту картоплю? Хіба я так тебе вчила? То, що надо, не жбурлять, як попало, а акуратно нахиляться. Чого ти її стоїш, як е, держак ковтнув, боїшся нахилиться? Одна недалечко від одної, вічками вгору. Ну ви як перший раз картоплю побачили, ну їй богу. Доню, а ти ще довго бігатимеш сюди та туди? Мені інтересно, пить? Коли вже ви тільки всі понапиваєтеся в чортиної матері? Та то що вам, як тільки щось робить, так вам зранку як не їсти, то пить, то какунять. Що воно за сімейство таке, я й не знаю, як ото воно в людей. Повиходили собі спокійно, роблять тихенько, он Варварка з Петром, їх ніколи не чуть і не видно, як вродь би їх і на вгороді нема. А тут бігай за кожним, гавкай, як та собака, поки двадцять раз не гавкнеш, то нічого не зробиться. Сильно баба переживає за картоплю, не дай Бог їй під гарячу руку потрапити. А у мене до вас ось таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю, подивитесь і не підпишетесь. А інколи наша баба психологом підпрацьовує на півставки, слухайте. Здрастуйте вам, проходьте, сідайте, роздівайтеся. Пальтечко он можна на вішалочку в углі повісить. Да, та, конечно, хай висить. Хто його там возьме? Сідайте, розказуйте, що у вас трапилося? Не хоче жениться? Опять двадцять п'ять, дівчата, ну от я не понімаю, чого це всі ви одразу біжите до мене? Ну от що я, по-вашому, должна зробить? Взять, а на налигачі його в ЗАГС поволокти, чи що? Ну так що не виходьте з себе? То що ви якісь інтересні? Кругом мужиків як навозу, пожалуйста, виходь на двір, вибирай любого. Вроді би ж і не гидка, і не дурна. Нє, надо знайти якесь притрушене, що не хоче жениться. І тоді ходить мені нерви тріпать. Та ну, то що ви як нарочно робите, їй богу. Я прийшла сьогодні з хорошим настроєнням, а ви взяли і все перепаскудили. Та ну то що вже не хочеться не робить, не слухать нічого на світі. Розказуйте. Отак бабу вибісить може кожен. Не кожен потім на своїх двох втікти може, правда. Наступна жертва прийшла через годинку. Здравствуйте.
Проходьте. Так, це в нас Люда, да? Угу, хорошо. Ви перший раз до мене прийшли? Ні? Я просто бачу, що незнакоме обличчя. Проходьте, сідайте. Щас будем начинать. Ну, ви розказуйте поки. Лучше не роздівайтесь, розказуйте потихеньку. Що у вас трапилось? Що вас до мене привело? Не получається вийти заміж? Ой, таких случаїв у мене дуже багато. Це для мене не новость. О, так що не переживайте, да? Все буде хорошо. Рішим ваш вопрос. Так, а я щось не бачу. Скільки вам год? Сорок? Так, а який же ж вам уже заміж? Вам уже пора котів заводить. Ну, конечно, притом давно. У вас в сорок год уже як мінімум три кота должно быть. А у вас і досі ні одного, дівчата. Ну ви що, смієтеся в самім ділі? Ну так то що ви запускаєте далі нікуди? А тоді біжите до мене, кричите: "Рятуйте". Люда, Люда, ану подивіться на мене, ну годі вам плакать. Щас щось придумаємо. Боже сохрани, не вздумайте куплять котів, то не воно. Надо тільки підбирать на вулиці. Ви можете вийти від мене, о, і йдіть прямо на мусорку, там, де вони грязні, облізлі. Берете сперва одного кота, о, виходили його, потім ще одного, о, і так, щоб їх у вас назбиралося хоча б штук десять. Понімаєте? Щоб вони вам вдома все загадили, і тоді ви вже ні про який заміж не будете думать. У вас однокімнатна квартира, да? О, ну так це вообще прекрасно. Вам і всі карти в руки. В однокомнатну квартиру вообще штук п'ятнадцять можна, понімаєте? Все, ідіть. Я даже не хочу балакать, у вас все буде хорошо. Будете вспоминать мене і благодарить. Отака мудра психологиня наша баба. А у мене на сьогодні все. Як будемо у баби знову, сяду біля неї камінчиком і буду вуха гріти, а потім вам розповідати. До нових зустрічей!